Гріхи проти першої Божої заповіді. Перша Божа заповідь закликає нас визнати, що Бог понад усе, визнати Божу присутність, вирішальну силу й дію в світі та нашому житті. Перша Божа заповідь забороняє ставити створені речі на місце Бога, приписувати їм божественні властивості, силу і вплив. Бо тобі належать усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Молимося ми так в літургії. В основі гріхів проти першої заповіді Божої є відвернення від Бога. Людина замість вірити в Бога, тільки йому поклоняється і тільки на нього надіятися, надає вагомого значення створеним речам і визнає їх вирішальний вплив на своє життя. Ніхто не може двом панам служити, бо а одного зненавидить, а другого буде любити, або триматиметься одного, а того знехтує. Не можете Богові служити і мамоні, Матея шість двадцять чотири. Ідолопоклонство – це коли замість Бога в центрі життя ставимо щось інше, якийсь предмет, особу, матеріальні цінності, владу, славу, вигоду, ідеологію, задоволення. Сучасними ідолами можуть бути гроші, кар'єра, комп'ютерні ігри, навіть спорт, відпочинок, праця, коли дозволяємо їм керувати нашим життям, переконаннями, рішеннями, діями, коли вони займають в нашому серці місце Бога, коли стаємо залежними від них. Ці ідоли не дають нам жити повноцінним життям дітей Божих, спілкуватися з Ним та з ближніми. Ці ідоли є нічим, порожнечею, марнотою, бо знайте, що жадний розпусник, чи нечистий, чи захланний, що є ідолослужитель, не матиме спадщини у Христовім і Божім Царстві. Ефесян п'ять п'ять. До ідолопоклонства спокушає диявол, обіцяючи славу, владу, багатство. В Ісуса Христа вчимося протистояти спокусам. Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити. Матея чотири десять.
Забобони – це віра в магічну силу певних дій, предметів, тварин, у невідомі сили, здатні провіщати події і впливати на них. Це приписування речам і діям сили, якої вони самі по собі не мають. Це фальшиве переконання, яке штовхає людей до недоречних дій, ритуалів, які мали б охороняти їх від нещастя або приносити успіх. Віра в забобони є там, де слабкою є віра в Бога. Прислів'я каже, хто не вірить в Бога, той буде вірити в десять богів. Людина, яка вірить у всемогутнього Отця, який нас створив, Сина, який нас спас, і Святого Духа, який нас просвітив, всю надію покладає на Бога, на все стає на свої місця. Що можуть коти, підкови, обереги, переступання, наступання, постукування проти Божої могутності та любові? Віра у всемогутнього, спасаючого, животворящого Бога все розставляє на свої місця. Магія, окультизм, чаклування, ворожіння, віщування, викликання духів чи померлих, віра в долю згідно з гороскопом чи хіромантією, ясновидіння містять у собі прагнення людини самостійно панувати над світом, людьми, собою, а навіть над Богом, але без Бога. Саме до цього спокутував диявол наших прародичів. Коли скуштуєте його, то відкриються у вас очі і ви станете як Бог. Буття три п'ять. Щоб, щоб не було в тебе нікого, хто призводив би свого сина чи свою дочку переходити через вогонь, нікого, хто ворожить, або кидає жеребом, або заговорює, або волхвує, або нашіптує, або викликає духів, або віщує, або розпитує мерців, бо огидний для Господа кожен, хто це робить. Книга Второзаконня вісімнадцять, десять, дванадцять. Молитва до Бога, в якій беремо до уваги лише власні бажання і не зважаємо на волю Божу та бажання і потреби інших людей, також має в своїй основі магічні мислення, бажання керувати іншими, а навіть самим Богом. Зрілою молитвою є щира розмова з Богом, сповнена у віри в Його близькість, присутність і могутність. Молитва, в якій повністю віддаємо наші справи, турботи і увесь світ у Божі руки, бо Божа воля і сила понад усе. Приклад такої молитви нам подає наш Спаситель Ісус Христос. Отче мій, якщо можливо, нехай мине Мене ця чаша, однак не як я бажаю, лише як ти. Матея двадцять шість, тридцять дев'ять. У Господній молитві щодня прославляємо Бога, нехай святиться ім'я Твоє, довіряємо Йому все, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Просимо підтримки, хліб наш насущний дай нам сьогодні, перепрошуємо і обіцяємо змінитися, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і надіємося на допомогу, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Лише в Бозі спочивай, душе моя, у ньому бо моя надія, лиш Він моя скеля і моє спасіння, мій захист, я не захитаюсь. Псалом шістдесят два, шість, сім. Якщо бажаєте і надалі слухати мої повчання, то підпишіться на мій канал і помоліться за мене. Амінь. Гріхи проти другої Божої заповіді. Не вимовлятимеш імені Господа Бога твого надаремно, бо Господь не вважатиме безвинним того, хто закликає ім'я Його надаремно. Книга Второзаконня п'ять, одинадцять. Що робити, а чого уникати, щоб виконати другу заповідь Божу? Життя з віри спонукає християнина славити Господнє ім'я. Святий Дух, який діє в християнах, кличе з його нутра Ава Отче, тобто навчає правильно славити Отця в Христі. Християнин навчений чеснотою віри про святість і велич Божого імені, здатний виконувати другу Божу заповідь: не взивай намарно імені Господа Бога твого. Він не чинитиме богохульства, кривоприсяги, остерігатиметься прокльонів, зневажання святощів тощо. Катехизм У Г К Ц, параграф вісімсот тридцять вісім. Друга Божа заповідь забороняє без належної поваги закликати або говорити про Бога, Ісуса Христа, Пресвяту Богородицю та святих. З пошани до Бога не взиваємо Його імені в пустих, несправедливих чи злих справах. Бог є мірилом усякої правди. Людське слово або є правдою, або суперечить їй. Якщо присяга є щирою і відповідає намірам людини, то вона є правдивою. Неправдиве присягання або невиконання даної під присягою обітниці може свідчити про неналежне ставлення до Бога і ближніх.
Присягає неправдиво той, хто під присягою свідомо обманює або не має наміру виконати обітницю. Не виконує присяги той, хто, склавши під присягою обітницю, не виконує, не дотримується її. Обітниці, дані в ім'я Боже, покликаються на Божу честь, вірність, правдомовність і авторитет, тому їх слід виконати. Богохульство – це вияви блюзнірства супроти Бога, зловживання іменем Божим у гніві та жартах. Заборона богохульства поширюється і на слова, спрямовані проти церкви, святих осіб, посвячених речей. Усяка досада, гнів, лють, крик та хула мусять бути викоренені з-поміж вас разом з усією злобою. Апостол Павло до Ефесян чотири тридцять один. Оправдання злочинів, убивств, поневолення, експлуатації людей чи цілих народів, покликаючись на Бога, є зловживанням Божим іменем для скоєння злочинів, негідним ставленням до Бога. Прокляття – це накликання зла на інших або на себе. Прокляття є злом, це відсутність любові до Бога, до ближнього і до себе самого. Перші три заповіді Божі поклін, приказують поклін богопочитання Богові, не тільки не забороняють, а навпаки містять у собі укрите поручення почитати святих. Митрополит Андрей Шептицький про почитання святих. Якщо бажаєте надалі слухати мої повчання, то підпишіться на мій канал і обов'язково помоліться за мене. Гріхи проти третьої Божої заповіді. Що робити, а чого уникати, щоб виконати третю Божу заповідь? Догматична конституція про святу літургію говорить: становлені неділі сприяє тому, щоб усі могли користуватися достатнім відпочинком і дозвіллям для родинного, культурного, суспільного та релігійного життя. Другий Ватиканський собор, Догматична конституція про святу літургію, Священний собор шістдесят сім. Святковий день – це час відпочинку, призначений для спілкування з Богом і ближніми.
Для діл милосердя, співпраці, любові. У неділю і свята не можна виконувати важкої фізичної праці і змушувати інших до неї, а також займатися будь-якою діяльністю з метою заробітку. Далекими від християнського розуміння відпочинку є такі форми розваг, які забирають час, призначений для прослави Бога та діл милосердя. Катехизм У Г К Ц, параграф дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Важливо подбати про тих людей, які з поважних причин не можуть взяти участь у святкуванні Дня Господнього разом з парафіяльною спільнотою. Можемо відвідати їх, допомогти їм бути присутніми на божественній літургії або подбати, щоб їх відвідав священник. У День Господній зберіться разом і переломіть хліб та дякуйте, визнавши раніше свої гріхи, щоб чиста була ваша жертва. Наука дванадцяти апостолів. Участь у божественній літургії в неділі та святкові дні є виявом і підтвердженням нашої єдності у вірі та любові з Богом і Церквою. Крім участі у богослуженнях у храмі, віруючий християнин святкує святий день, глибше пізнаючи свою віру, утримуючись від важкої праці та чинячи діла милосердя, відвідує хворих, немічних, допомагає нужденним і так далі. Святкуючи святий день, християнин видимо святкує свою віру власними вчинками, способом життя, відносинами з іншими, визнає себе учнем Христа і членом церкви. Порівняй катехизм У Г К Ц, вісімсот тридцять дев'ятий параграф. Святкувати день – це не означає не працювати тільки, брати участь у божественній літургії, бо є такі, що сім днів на тиждень нічого не працюють, але це не означає, що вони святкують. До виховної сили церкви належить і те, що у неділі і свята сходяться всі в церкві, як діти однієї родини сходяться в домі батька, багаті і убогі, вчені і прості, старі й молоді через мудрий провід церкви зближаються до себе. Церква всім пригадує їхні взаємні обов'язки і всім голосить закон любові.
Із послання митрополита Андрея Шептицького про святкування неділі. Другий пункт.
Дорогі мої, ми мусимо звертати увагу, чи наша поведінка свідчить, що ми християни. Молода, гарненька дівчина засмагала на пляжі, коли десятирічний хлопчик підійшов до неї із запитанням. Перепрошую, а ви вірите в Бога? Здивована запитанням, вона відповіла, що так. Хлопець продовжував. А чи ходите до церкви щотижня? Дівчина знову відповіла, що ходить. Дитина і не думала зупинятися. А ви читаєте Біблію і молитеся кожен день? Дівчина знову відповіла так. А скільки раз в році ви сповідаєтеся і причащаєтеся? Кожної неділі і свята, відповіла вона. Маленький хлопчик зітхнув із полегшенням і сказав: чи можете ви потримати мої гроші, поки я піду скупатися? Наскільки б, дорогі мої, дивно не виглядала ця ситуація, проте люди очікують від християн певної поведінки. Не існує людей, які би не вірили у щось або в когось. За великим рахунком, всі люди віруючі. Питання в іншому, що нам дає наша віра? Здебільшого ми хочемо вірити у Бога на своїх умовах. Я вірю в Бога по-своєму. Та чи потрібна Богу така віра? Євреї дотримувалися усіх правил, крім головного. Вони не прийняли Ісуса Христа. Богу не потрібне таке поклоніння. Він хоче зруйнувати наші твердині і навчити нас поклонятися правильно. Віра – це не дотримання традицій і ритуалів, не присутність Біблії у квартирі. Люди плутають віру зі знанням. Про, проте віра – це не знання Біблії, бо диявол її краще за нас знає, не інформація. Справжня віра починається з покаяння. Віра – це коли Бог говорить тобі «іди», і ти йдеш. Справжню віру в Бога видно. Віруюча людина – це, це насамперед характер, який преображає її у образ Ісуса Христа.
Друге Петра один, три, сім. Бог говорить, якщо ти віруючий, покажи у своїй вірі чесноту, чесноті розсудливість, розсудливості стриманість, а у стриманості терпіння, в терпінні благочестя, в благочесті братерство, в братерстві любов. Давайте розглянемо якості, згадані в цьому посланні. Віра є переконаність у тому, що все сказане Ісусом Христом є істиною і що ми можемо прийняти всі Його обіцянки і вимоги. Знайти щастя, мир і силу можна лише повіривши Йому на слово. Віра повинна виливатися у чесноту, яку можна назвати мужністю. Вона проявляється у житті, служінні Богу і людям, у мужньому, відкритому сповіданні Ісуса Христа. Чеснота і мужність повинні переростати у розсудливість, практичне знання, здатність застосувати це знання в конкретних ситуаціях. Бачите, що ми маємо знати Святе Письмо, але не просто, щоб знати, але щоб знати, як це і коли це застосувати у конкретних ситуаціях. Розсудливість дозволяє людині приймати правильні рішення і ефективно діяти у щоденних обставинах. Розсудливість повинна проявлятися у стриманості. Стриманість – це здатність володіти собою і керувати власними пристрастями. Стриманість проявляється у терпінні, де завжди присутня доля мужності. Християнське терпіння – це мужнє прийняття всього, що випадає у житті, і перетворення найгіршого в ще одну щаблинку на шляху вверх. Терпіння породжує благочестя, особливість якого полягає в тому, що людина, яка володіє цією рисою, знаходиться у правильних відносинах і служить не тільки Богу, а й своїм братам. Людина, яка стає християнином, приймає на себе подвійний обов'язок по відношенню до Бога і ближніх. Благочестя проявляється у братерстві. Християнська любов – це не просто прихильність до братів, а любов така ж нескінченна, як Божа, сонце якого встає над праведними і грішними, який посилає дощ і добрим, і злим. Бог дав нам любов, і ми повинні показати її цілому світу.
Вірите ви чи ні, люди побачать не по церкві, до якої ви ходите, не по гарній Біблії, яка у вас є дома, а по тому, як ви до них ставитеся, чи є у вас любов. Якщо ви відчуваєте, що ваша віра неправильна, якась надумана, майте мужність визнати це і змінитися, впровадивши в своє життя принципи Ісуса Христа. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі я уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, напишіть імена, для кого ці хочете побажання, благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання. Особливо по цих трьох заповідях щодо любові Бога. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!